Nubian Village, Nubian Island – це ті готелі, які весь час кудись рухаються, щось змінюють, перестроюють, реновують, додають. Тож раз в рік стабільно я тут. Нагадаю, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт, власник туристичних компаній Турбар Лаунж. І сьогодні я знову для того, щоб розповісти вам про всі новинки цих двох готелів, які знаходяться поряд. Ну а поки я вам показую і розказую, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб бути в курсі актуальних оглядів. Слухайте, ну і знаєте, я дуже не люблю, коли розповідають про те, що цей готель для всіх, бо є і те, і те. Насправді обоє готелів для кожного виду туристів, і це справді так. Якщо ви хочете якогось релаксу, будь ласка, ось такі релакс-басейни. Якщо ви хочете тусовки на протязі дня, будь ласка, пінні вечірки на пляжі або підогріваємих басейнах. Якщо ви хочете побути наодинці, ви бачили ці чудові локації, ці гойдалки, де ви можете просто сидіти і дивитись на море. Якщо ви хочете спорту, якщо ви хочете якогось драйву, будь ласка, акваджим та інші заходи від йоги до іншого фітнесу також до ваших послуг. Безкоштовний фітнес-зал є, караоке, локація є, спортивні площадки, займатися теж можна чим завгодно на будь-який смак. Шоу окремо для італійців є, для українців в холі і для ринку СНГ є. Шоу вечірні для всіх також, караоке до 3-ї ночі, окрема дискотека є. Тож тут стільки локацій, де ви можете займатися абсолютно будь-чим, що вам подобається, або просто в залежності від настрою, що, чесно вам скажу, кожен раз приїжджаючи сюди і все більше і більше дізнаючись і відчуваючи відпочинок в цьому готелі, ну я не можу про це не казати. А також дуже багато з'явилось моментів саме про сервіс. Це як і обслуговування на пляжі, і дуже взагалі завжди був уважний персонал. І дітьми займаються, і аніматори тут взагалі завжди були чудові, але вони відпрацьовують зараз не тільки якусь днівну чи вечірню анімацію, а й на диско танцюють разом з усіма, і в караоке допомагають, співають з усіма. Бармени вам пропонують спробувати різні коктейлі, і кава натурально добавлена майже на всіх барах. І реновація в номерах зроблена. Ну я не знаю, що ще потрібно для гарнющого справжнього відпочинку. Тож, будь ласка, все, що я зараз перерахувала, якщо вам потрібно від релаксу до активності серед ночі, будь ласка, це все є. Одна з величезних таких жирних плюсів, один з, це те, що готель знаходиться напроти магазинів, де ви можете так само купити і щось в аптеці, і манго, і якісь сувеніри. Тож, будь ласка, якщо вам сподобався цей готель, як я люблю його вже на протязі 7 років, повертаючись сюди знову і знову, Я і моя команда до ваших послуг забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї тим вильотом з того міста, де ви знаходитесь. Ну і до наступних ефірів.